Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Мене звуть Маша. В сьогоднішньому відео хочу вам показати замовлення з сайту Makeup. Ну, сьогодні у нас щось сонечко вийшло дуже за довгий час вперше, тому, ну, я думаю, воно не буде заважати нам знімати відео. Значить, придбала я на мейкапі ось такі ось тоніки для обличчя двісті мілілітрів. Яка ж це фірма? Тонік Make You. Косметичний коктейль для створення неповторної краси, яка вражає твою унікальність. Коротше, тонік для всіх типів шкіри обличчя. Хто його виготовляє? Місто Київ. Адреса потужностей. А, це Триюга, господи, думаю, як же ж воно називається? Триюга. Ось такий ось один і інший це чотири. Що він там означає? Це для жирної шкіри обличчя. Чому я взяла? Тому що один плюс один дорівнює три, була гарна акція. Взяла ось такі ось тоніки і е, крем для тіла. Лосьйон. Крем для тіла, ні, це все-таки крем для тіла. Значить, двісті п'ятдесят мілілітрів. Тобто десь вони мені вийшли по сімдесят гривень кожна позиція. Ну, думаю, спробую колись від Триюги я пробувала, ну, в іншому дизайні. Мені сподобався тонік для обличчя. Це більш така натуральна фірма, я так думаю. Ну, аромати чи є в них. Ну, такий легкий косметичний, ненав'язливий аромат. Зараз скажу так, ціну я сказала. Так. Так. Значить, також я вирішила придбати за гарною ціною ось такі парфумчики від фірми Lazeli My Time. Це аналог ем, My Way Giorgio Armani. Мені колись е, я брала пробнички на Notino, і мені цей аромат дуже сподобався. Він такий квітковий, фруктовий, ну я вже описувати вам не буду, якщо вам цікаво, почитаєте. Але дуже-дуже він схожий на оригінал, тому він мені сподобався. Ну, звичайно, не буде такої стійкості, триматися, він не буде так на шкірі. Ну, в мене на шкірі взагалі аромати не тримаються. Навіть якщо вони там супер дорогі, я пробувала пробнички, нічого не тримається, там, можливо, годинку-дві максимум. А так тільки на одязі тримається. Ну, на одязі, на синтетиці в мене вже ось другий день і досі тримається приємний аромат.
Дуже класний. сто сімдесят гривень, сто мілілітрів. За ним ще я, знаєте, не то, що поганялася, але він то зникав, то з'являвся, тому ось так. Ну, сто мілілітрів вистачить мені надовго, тому що я так, знаєте, пшикаюся, не сильно поливаюся, можливо, там, ну, максимум три рази я можу пшикнути, і не завжди я там поновляю на протязі дня, можливо, там раз напшикалася, да і все. Ось так. Також від Beautyderm була акція, купляєш одну позицію, дають тобі масочку в подаруночок. Це ось таку вирішила кріомаску, я таку ще не пробувала, типу охолоджуюча, зволожуюча. Beautyderm мені фірма подобається, десять мілілітрів з ментолом, гіалуроновою кислотою. Думаю, буде холодити. Ну, можливо, залишу на літо, а можливо, і зараз використаю. І ось в такому стані, це щось воно у них десь валялося, мабуть, подарунок. Маска скраб для обличчя з малинкою. Ось так. Ну, спробую ексфоліююча, думаю, використати. Можливо, навіть на два рази вистачить. Ось так. І також була цікава акція від Payot. Це, якщо ви знаєте, дуже дорогий бренд. Я вважаю, що супер люксовий він по ціні для мене, але на оцінці це була очищувальна маска для обличчя. Вона коштувала сорок гривень, там було чи дев'яносто відсотків знижки, або по терміну придатності. Виготовлено у Франції. Ну, захотіла я спробувати. Думаю, що ж воно, чи воно відрізняється від дешевих, чи ні. І за цю покупочку будь-якої позиції від Payot давали пробнички. Значить, це у нас ось такий, це у нас гель для вмивання два мілілітри. Я думаю, на раз хватить, тут, мабуть, з якимись ексфолюючими часточками. Ох, сонечко розігралося у нас зовсім. І ось таке зволожувальне молочко для тіла. Пробничок двадцять чотири години зволоження, чотири мілілітри. Мед, якісь квіточки, ну, буде цікаво спробувати, що воно таке. І за це все замовлення дали мені в подарунок, але чомусь е, <laughs> невідомо для чого, е, шампунь для чоловіків вісім мілілітрів, хоча в мене тут ніякого чоловічого не було в замовленні. Але ось так я бачила дівчаткам також, які робили замовлення, ну, в цей час, коли і я, також приходили ось такі ось пробнички. Ну, видно, можливо, <laughs> вони в них завалялися, так вирішили всім подарувати. Але тут для мене нічого використаю. Тут у нас виробник Makeup Trading. Не знаю, який шампунь чоловічий на кожен день. Ось так. Ну і таке було моє невеличке замовлення на сайті Makeup. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей.